Привіт! Цей канал просто, я, на якому я хочу розказувати деякі свої думки про життя, і, можливо, воно зробить твоє життя краще, тому що насправді я українець, на жаль, поясню далі чому. Але живучи в Англії, я зрозумів для себе дуже багато чого. І перш за все, я зрозумів себе, я зрозумів, наскільки жахлива <laughs> Україна як держава. Почну я, мабуть, зі школи, да, в Україні, коли я ходив в школу, то, ну, це було нормально, що вчителька кричала. Я пам'ятаю, в другому класі я ходив я в звичайну школу, я, причому в різні. І е, вчителька другого класу, ні, третій клас був англійської, за то, за те, що хлопчина отак от сидів, клацав ручкою, вона схватила товсту книжку таку з англійської з картинкою і почала його бити по голові. Коли книжка розлетілась на дві частини, вона била так хорошо, малий плакав, всі в шоці. Вона накричала на нього і сказала: йди до директора і купуй нову книжку. Я не знав, що таке школа, я не знав, як має бути в школі, і я думав, це нормально. Але, ну, підростаючи, я став розуміти, щось, щось не так в нашій школі, щось оці всі фразочки вчителів, а голову ти не забув, що наші вчителі якісь, ну, трошки пришелепкуваті, трошки вони якісь хворі. І мені казали більшість там, старших людей, да, казали, що, знаєш, от школа – це, типа, фігня, вона не вчить нічому, і там, ну, багато лишнього, і вчителі неадекватні бувають. Я розумів, що щось не так, але я думав, може я малий просто, може я не розумію цього, так? І коли я побачив в Англії, як взагалі люди спілкуються один з одним, як в школах виховують, да, як в інших закладах виховують, тут би таких вчителів, як у нас, їх просто, ну, мабуть, закрили б в тюрму і оштрафували б, і взагалі їх ніколи б в житті не допустили, не то що до дітей, а ні до кого. Є тут така група vulnerable, да, це старі люди, діти, тобто ті, хто вразливі, да, якісь інваліди можуть бути, вони б ніколи не могли працювати з ними, ніколи. Друге про школу, що я пам'ятаю, вже був якийсь там, не знаю, старші класи, да, і нас заставили писати диктант, знаєте, як він називався? «Кучма – наша єдина надія». Це було тоді, коли якраз вибрали Кучму на другий срок. Я отримав за нього погану оцінку, і мене заставили його показати ще батькам. І я приходив додому, приносив там, показував погані оцінки, батьки мене били, в школі вчителя на мене кричали, казали, що я тупий. Я реально думав, що я тупий. І, ну, в мене не було ніякого іншого підтвердження цього, да? І я думав, ну, це так і є. Ну, типу, розумієте? Це мене морально знищувало, звісно. Це мене морально знищило, і я знаю, що я не один такий. І накладало дуже багато травм. Наприклад, я пам'ятаю, в старшому, в старшому віці, от пару років назад, мене друг привозить в лікарню, в мене перелом, там, ну, я на костилях, я сижу, чекаю медсестру на перев'язку. Вона Приходить, бачить, що я сижу в коридорі, вона якраз іде в кабінет. Така: "А що ти тут розсівся, мразь? Іди давай перев'язуйся, давай быстро, блядь". І мені друг каже, як її взагалі, ну як вона може працювати з людьми? Поживши в Англії, розумію, що да, багато українців, в тому числі я, це не хочеться признавати, це типа дуже-дуже хреново, да, дуже неприємно. В нас нема такого поняття, як mental health. Ми морально нестабільні, ми неадекватні, да? І ми не винні в тому, що ми неадекватні. Просто нас отак от виховували. Нас, нас виховували неадекватні люди, розумієте? Нас ніхто не переймається про твоє ментальне здоров'я. Ти можеш прийти, тебе просто пошлють нахуй, скажуть, що ти дебіл, і це нормально, це не є якоюсь навіть проблемою, розумієте? Що скажу? Далі в житті я пішов працювати в ай ті. Да? Ну, понятно, що інститути, де були викладачі класні, в школі були класні деякі, да? Але було багато мразот. В інституті так само були класні, були якісь неадекватні, а були ті, хто дуже любили взятки. І вони заставляли просто давати взятки. Да? Іноді ми обманували, щоб не давати. Ми казали, ми, ну, ми там, знаєте, ми на кафедрі працюємо, ми зараз просто, ну, у нас немає там це, ми занесемо, ми ж там все, ми ж знаємо, що він в відпустку йде викладач. Потім просто приходимо до завкафедри, кажемо, він в відпустці, поставте нам залік за нього, він відомості поставив, і все нормально було. Іноді приходилось тупо давати. Я доволі добре вчився. І е, мене там п'ятірки, да, іноді мене валили, там четвірки ставили, але типа, ну, дуже часто таке бувало, що в якихось предметах, особливо зв'язаними з ай ті, вони просто сосали, і йому було дуже важко. Але, ну, була така тенденція, да, ти от хорошо вчишся, ми тобі поставимо там, да, там, п'ятірку, там, оці, там, я не пам'ятаю, А Б С, там, ця болонська система, сто балів чи що. Але ти должен там дати якісь там, там п'ятсот гривень чи що, все одно. І отут в інституті я познайомився з корупцією, да, я, скажімо так, чесно, ну, приймав в ній участь, тому що в мене не було другого вибору. Мені це не подобалося, якби, але ну, я вчився. Я вчився не <laughs> програмувати, а я вчився бути корупціонером. Уже там які там роки, Януковичі президенти, да, і е, я працюю в ай ті, в мене йде кар'єра, в мене наче все добре. Іде в офісі обшук. Е, через рік я міняю роботу, я не пам'ятаю, вже другий президент, там Ющенко чи що міняється. У мене в офісі обшук. Інша, інша компанія, взагалі інша. Я ніколи не працював в гемблінгу, я хочу сказати. Я ніколи не працював в якихось сферах неетичних. Тобто це були якісь там рекламні біржі, там фінтех-продукти, да? Тобто все було, ну, не то що легально, а навіть морально адекватне, так? І, ну, звісно, що це все працювало на там американський ринок, європейський, навіть не український. І отак от при кожному президенті, в тому числі при Зеленському нинішньому, да, до нас приходили ес бе у з обшуками в різні компанії, в різних цих. І формулювання у них було дуже просте.
Що тут щось було, якось не так, якісь, ну, такі звинувачення дуже-дуже дуже цікаві. Наприклад, десять років назад в цьому офісі працювала якась фірма, яка чимось займалась. Да? І вони приходять з формулюванням, що, як це українською, вибачте, забув, изъять всі цінні речі, цінні речі, розумієте, навіть картина, якщо там дорога висить на стіні, вони її зніма-, забирають. І, відповідно, вони ж забирають всі там ноутбуки, сервера і просять, давайте нам паролі. І ми їм даємо паролі, ми їм кажемо, ну, звісно, у нас же нічого нелегально, беріть, дивіться. Да? Вони навіть не включали ті ноутбуки, тому що ми можемо просто подивитися логи, включав хтось комп'ютер чи ні, розумієте? Вони їх навіть не включали. Вони їх забирали і просто вимагали гроші від цих власників. Да? Власники, ну, прошарені вже були в більшості випадків. Тобто весь код на клауді, да, там на ноутбуках зрозуміло, що те, що вони забирають ноутбуки, нам просто купують нові, бо це дешевше, чим їм там сто тисяч доларів, наприклад, забашлять, дешевше купити нові ноутбуки, розумієте? І отак от компанія, поки судиться, купляє нові ноутбуки, вона там якось отсужує ці старі і вертає. Ну, іноді, що погано було, що забирали якісь особисті речі. Наприклад, якщо ти приніс свій ноутбук і тобі його забрали, і потім його там півроку тримали і принесли поцарапаним. Ну, якось неприємно. Але це в Україні відбувається, розумієте? Про це не говорять чомусь, про це не кажуть на телемарафонах, про це не кажуть цей. Я не буду залазити там в армію, да, поки це. Ну, там теж такий піздець. І він був. І він є. На жаль. Так, поживши в Британії, я почав розуміти їхню культуру, менталітет. І я, ну, почав розуміти, наскільки Україна як держава, вона, ну, просто неспроможня ні на що. Знаєте, да, дуже багато спілкуюсь з людьми і з різними. І коли, ну, вони питають мене, звідки я, а я кажу, українець, більшість робить от таке лице. Ненавмисно. Знаєте, більшість людей, там, поляки, чому нас не люблять. Знаєте, чому вони нас не люблять? Тому що наша країна за всі там тридцять років існування, да, вона ніколи не займалася своїм піаром. Ніхто не знає, що це Україна. Розумієте? Для світу, для нас, ми, нам кажеться, Україна – це таке щось круте, насправді ні. Які нам розказували якісь е, казки в школі, що Україна знаходиться в центрі Європи. Що? Ну, все дуже погано. Ніхто ніколи не займався піаром, ніхто не знає, що таке Україна, ніхто не знає, що це таке. А я коли почав, ну, розбиратися в бізнесі, займатися бізнесом, я зрозумів, що основне в бізнесі – це там не продукт, це, це маркетинг. Да? І в нашій країні маркетинга зовсім не було ніякого. Ніхто не знав. І навіть досі більшість рахують, що це, знаєте, от там оця війна, да, чого вони кривлять лице, бо вони думають, що це як, от представте, якась в Африці там бананова республіка, і в ній якась там громадянська війна, да, і там от хтось каже, я там от з цієї війни всі такі, що фу.
Фу, фу, бо вони не розуміють. А чому? Ну, тому що інші країни займалися антипропагандою, зрозуміло, а ми не займалися. Нам, нашим політикам було не до цього. Коли я розумію зараз навіть, як все погано і що б, наприклад, треба було б змінювати, як в країні, в мене виникає питання до політиків, того, що їхні діти, да, в більшості вчилися в Лондоні або в Англії в інших інститутах, розумієте? Чиновників. І вони б мали це все побачити. Вони мали приїхати і сказати: папа, мама, ну розумієте, тут щось не так в цій країні, ми щось не, неправильно робимо, треба щось змінити, треба якось переробити. Але, на жаль, ну нічого ніхто не робить. І саме погане в цьому, що я знаю, мені багато хто скаже, якщо тобі не любиш Україну, я люблю українців, я люблю е, культуру. Я чесно скажу, що українці е, ну, дуже-дуже працьовиті, тому що я раніше чув багато, що там в Польщу їздять на заробітки, там такі працьовиті, там європейці не хочуть працювати, а українці. Знаєте, це правда. Я от думав, ну, може, знаєте ж, кожен вважає себе там ух-ух-ух, приїжджають заробітчани і розказують там якісь басні. Ні, це правда. Тут, наприклад, cable-менеджер, да, англічан ставить три камери, українець ставить п'ятнадцять за день. Ну, це факт. Ми, ми, ми дійсно працьовиті. Але чомусь, бляха-муха, ми при всі, всі працьовиті, і ми набагато розумніші в багатьох сферах. Я от е, працюю з айтішниками, з аналітиками, да, і от українців дуже багато розумних. Да, набагато ми розумніші там за бразильців, за італійців, то от набагато більше людей в нас. Але ми чомусь, як бачите, не багаті. Да, розумні, але не багаті. І ви знаєте чому, я знаю чому. Тому що нас обкрадають. І багато хто скаже, ну там, наприклад, ти вали звідси, ми тебе звідси не хочемо. А я не можу. Ми, ну, розумієте, ми, я не можу звалити з України. Це рабство. І зараз, ну, навряд чи хтось захоче просто так паспорт давати. Це треба бути дуже якоюсь талановитою людиною, а так як Україна веде політику проти своїх же, тоді, ну, це стає набагато складніше. А чому так? Тому що ніхто не хоче рабів віддавати безкоштовно, розумієте? Ніхто не хоче рабів давати. А коли ти в Україні, ти раб. Тому що, ну, що хочуть, роблять. А що ми раби? Бо ми не можемо змінити громадянство. Ми не можемо просто отак от взяти і сказати, знаєте, як роботу, я все, я звільняюся, я беру друге громадянство. Розумієте, там його ніхто не дасть. А що ніхто не дасть, ну, ви самі знаєте, як у нас були границі закриті, тільки там Порошенко щось зробив, і там якийсь безвіз, до цього виїхати кудись було нереально. І ще, як ви замітите таку тенденцію українських дівчат, да, в Інстаграмі їх зразу видно, бо в них там куча країн, зразу дивіться, я була там, там, там. Знаєте, що тут в Англії всім похір. Я, наприклад, на вихідні кажу там друзям, поїхали, ну, Поїхали на Майорку. Е, квиток коштує, я не пам'ятаю, там п'ятнадцять фунтів, по-моєму, чи що в одну сторону. Коротше, тридцять фунтів, отак от я в п'ятницю вечором лечу, е, в понеділок вранці я вже працюю. Розумієте, я повертаюся. Тобто це дуже дешево тут, тому що тут немає корупційних політиків, які забороняють там лоукости, не дають там дешеві термінали, розумієте? І тут люди постійно їздять кудись, літають кудись, тобто це не, не є взагалі ніяка цінність, це норма, розумієте? І, знаєте, дороги в нас дуже... Ви, ви, ви бачите, дороги, медицина, в нас все просто жахливо. От в Європі кажуть, там, да, куча проблем з медициною, з цим всім, так. Але в Україні це просто е, саме погане в цьому, що, от, наприклад, ну, ну ми всі так, да, я от про себе буду казати, не хочемо признавати, що я там поганий в чомусь, да. Ну, не хочеться мені. Але, ну, по факту я побачив, що я, е, як той циган, вибачте, як той циган, який, знаєте, там, де живе в наметі з целофану, так, і краде курей постійно, і йому кажуть, а що ти там на роботу не підеш, що ти цей, ну, люди цивілізовані, йому кажуть, що ти на роботу там не підеш, що ти там квартиру не знімеш, а я йому кажу, ти що, дурні? Нащо мені на роботу йти, нащо мені квартиру знімати, я курей можу красти. Е, от так, да, я себе іноді відчуваю українцем Великобританії. Починаю звикати до того, що е, люди не грублять тобі, не хамлять, а коли ти приходиш і забув якусь бумажку взяти, тобі кажуть, хлопче, ти знаєш, ти бумажку забув якусь взяти? Я кажу, я знаю. Кажуть, не переживай, ми зараз цю бумажку тобі роздрукуємо і принесемо. Якщо ти будеш другий раз йти, ти просто, ну, краще її візьми, бо буде швидше. Окей. І я такий, все, і мені навіть не треба додому йти, перезаписуватись і ще раз. Ні. Ну, і як заключення хочу сказати, що я не маю нічого поганого проти українців, да. Я розумію, що ми попали в таку ситуацію всі разом, і ми не знали, тому що так нас навчили, да. І ми думали, що це правильно, ми робили так, як нас вчили. Але я вважаю, що треба вчитися все рівно, треба змінюватись. І треба дивитися на інших людей, на інші практики робити. Не треба думати, що ти завжди правий і завжди робиш правильно. Треба завжди бути відкритим до чогось нового. Треба завжди шукати в собі щось погане. Тому що якщо ти не шукаєш щось погане, ти, не, ну, ти ніколи не будеш знати, як ставати краще. Тому, е, да, я призиваю кожного, хто подивиться це відео, не бути сильно емоційним, да, не приймати те, що я кажу емоційно, як я щось кажу проти вас особисто. Ні. Сприйміть це те, Як що дасть вам зрозуміти себе краще. Що ви зрозумієте, що щось ми не так робимо в цьому житті, розумієте? Тому що я вважаю, що Україна ніколи не зміниться. І її просто зараз винищать. І це вже стається, якщо ми самі не змінимося. Україна ніколи не стане як Ізраїль. Знаєте чому? Тому що я тут в Англії дивлюся, як Ізраїль працює, він воює з Палестиною. Палестинці, араби приходять, кричать: будь ласка, будь ласка, вони там пишуть петиції, збирають мільйони, а тут, а тут ем пі реагують на... ем пі – це Member of Parliament. Вони реагують на ці всі петиції, розумієте? Але ці вони ігнорують. А знаєте чому? Тому що євреї при владі. Тому що євреї при владі. І коли виникає питання, що там треба десь Палестину бомбануть, тоді якби ніяких питань ні в кого немає. Ніхто не кричить в новинах: ой, ми комусь там гроші наші свої налогоплательщиків чесно зароблені виділяємо. Ні, вони так тихесенько собі шк, відправили флот, забомбили і все, розумієте? А українці, на жаль, ми знищуємо друг друга, ми ненавидимо. От кожен ненавидить друг друга, нас навчили так, да? От це, ну, російська тема чисто. В них, от я вам поясню, чому це російська, тому що в них на кожну націю є образливе слово. Там хахол, жид, бульбаш, там, да? Подумайте, ну, якби, це ж російські слова, в українській нема такого. І е, саме тому, да, тому що українці один одного ненавидять. І тому ми ніколи не станемо як Ізраїль, по цій причині, розумієте, треба об'єднуватися, треба е, один одного поважати, треба один одного любити. Навіть в Біблії сказано, люби ближнього. На жаль, я не знаю, чи мене всі зрозуміють, чи зрозуміють мій меседж, чи просто подивляться і в них просто жопу зірве і скажуть: ні, ти що, я ж не поганий, я ж не такий. У-у-у-у. Пишіть коментар.